Щотижневий випуск новин на Миколаїв на Дністрі. Це випуск за двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей тиждень розпочався для миколаївців та жителів територіальної громади зі скорботи. У Миколаєві попрощалися з новітнім героєм Ігорем Нікітіним. Новітній герой Ігор Нікітін двадцять другого вересня назавжди повернувся до рідних. Майже рік рідна мама, брат, близькі та кохана чекали на повернення бійця. Воїн народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, проживав у Миколаєві, працював реставратором. Після повномасштабного вторгнення російських військ на територію України Ігор Нікітін, не задумуючись, долучився на захист країни. Служив у складі першої окремої танкової сіверської бригади та завжди виявляв мужність в бою, підставляв плече побратимам.
Героя, який став на захист нашої України з перших днів повномасштабної війни. Був ранений, але повернувся знову, щоби захищати рідну землю, захищати від того ворога, який нищить, який плюндрує нашу українську землю. І сьогодні ми зустрічаємо на правду цього героя.
Знаєте, дивлячись на цю домовину, в якій лежить оте бездиханне тіло, ми стоїмо немовби перед таємницею життя і смерті. Але водночас ми стоїмо перед жертвою і любов'ю. Здається, що ми десь до кінця не можемо усвідомити величність і вагу цієї жертви, яку поклав на вівтар життя за Україну наш новітній герой Ігор. Справді, важко збагнути, бо молодий мав би жити, міг би принести ще багато користі для України, для свого народу.
На жаль, війна забирає кращих. Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Богоявленка Волноваського району Донецької області у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовець зник безвісти. Довгі місяці пошуків та очікування виявились намарними. У вересні цього року тіло Ігоря Нікітіна вдалося ідентифікувати та назавжди повернути до рідних. Похоронна процесія пройшла містом. Похований захисник на алеї пам'яті героїв на кладовищі рідного Миколаєва. Вічна честь та слава герою. Герої не вмирають. Далі у випуску новин дивіться, які дороги ремонтують та будуть ремонтувати до кінця року у Миколаївській громаді. Більше в коментарі Андрія Бачика, начальника управління капітального будівництва та містобудування Миколаївської міської ради. Ну а після цього дивіться, як миколаївські пластуни відкривали пластовий рік. А у рубриці «Спорт» покажемо, як борці з Миколаєва представляли Миколаївську громаду на чемпіонаті Львівської області з вільної боротьби. В рамках випуску новин Миколаїв на Дністрі дізнається в начальника управління капітального будівництва, економіки та комунальної власності Миколаївської міської ради Андрія Бачика про те, які дороги та що будується у місті Миколаєві та загалом у територіальній громаді. Вітаю!
Доброго дня. Доброго дня, шановні мешканці громади. Хотів би проінформувати, які в нас роботи відбуваються на сьогоднішній день і що у нас ще в планах до кінця року.
На сьогоднішній день у нас відбувається, саме зараз відбувається поточний ремонт автодороги Розвадів Устя. Ця автодорога знаходиться на балансі департаменту автомобільного господарства, але е, за нашим листом проханням ми писали на департамент, просили їх дозволу, щоб ми відремонтували цей шматок дороги за свої кошти. Ну, чому так відбувається? Тому що ну, у департаменту теж обмеження фінансування, і десь, щоб не чекати слідуючого року, тому що ну, вибоїни з кожним роком стають все більше і більше. Ми десь вирішили долучитися до фінансування цієї дороги, ну і багато інших за свої кошти, ну, щоб на слідуючий рік не вкладати ще більші кошти. Е, також у нас відбуваються підготовчі роботи до асфальтування в місті Миколаєві по вулиці Підлісся, від вулиці Київської до вулиці Степана Бандери. Також відбуваються підготовчі роботи по проспекту Грушевського в місті Миколаєві, від будинку номер шість до садочку Журавлик. Також відбуваються підготовчі роботи по вулиці Мазепи, вздовж будинку двадцять п'ять до будинку тридцять три А. І відбувається так, ну так, вздовж суду і будинку Мазепи двадцять п'ять.
Це там, де суд, так?
І також у нас відбуваються підготовчі роботи по вулиці Космонавтів
Угу.
від повороту на вулицю Зелену. Ну, це ми закінчуємо наш проект, який у нас реалізовувався вздовж трьох років. В цьому році ми там ще трошки маємо допрацювати і цей проект закрити.
Угу.
Ще у нас підготовчі роботи ведуться по селу Криниця, вулиця Шевченка. Оце, що ми плануємо завершити роботи за період двох тижнів.
Це все буде асфальтування, так?
Так.
Глядачі можуть побачити, як відбуваються ремонтні процеси, і разом з тим ще які роботи будете проводити в громаді до кінця цього року.
До кінця року, цього року ми плануємо провести ще по вулиці Шевченка в місті Миколаєві. Там буде у нас йти не асфальтування, там буде йти бруківка. Також у нас заплановані роботи в селі Болоня по вулиці Зарічній. Там також у нас, ми завершуємо цей проект, у нас там також бруківка, тверде покриття. Вулиця Наливайка в місті Миколаєві. Там також там, там асфальт, асфальтне покриття, і від існуючого асфальтного покриття ми також будемо завершувати наш багаторічний проект. І в нас ще заплановані роботи по вулиці Горішній в селі Гірське. Також планується у нас розпочати капітальний ремонт вулиці Стефаника в місті Миколаєва. Також хочу зазначити, що у нас планується розпочати капітальний ремонт заміни водопроводу по вулиці Дорошенка.
Замовник підряду М К П «Миколаївводоканал» за рахунок коштів міського бюджету.
Дороги в інших населених пунктах, зокрема в селах територіальної громади, плануєте у дві тисячі двадцять шостому році? І загалом, як відбувається цей відбір, яку дорогу ремонтувати, а яку ні? Адже запитів від мешканців громади багато.
Дивіться, у нас на початку бюджетного кожного року у нас відбувається збір інформації від старост кожного старостинського округу, тобто вони десь подають е, своє бачення і свої потреби, що потрібно зробити в селі. Е, також у нас відбувається десь обговорення, що має зробитися в місті Миколаєві, і між депутатами, ну, так, також береться до уваги і звернення громадян.
Це між депутатами? Угу.
Ну, принцип у нас в Миколаєві такий. Ми в основному зараз е- зосередились на тому, щоб робити основні магістральні дороги. Це такі, як у нас вулиця Наливайка, вулиця Космонавтів, вулиця Зелена нам ще трошки треба завершити, вулиця Шевченка. Оце такі магістральні дороги, які, ну, де відбувається більший рух автотранспорту і десь намагаємося звертати до уваги. Ну, також беремо до уваги і центр міста. У нас в цьому році ще запланований капітальний ремонт вулиці Листопадового Чина.
Угу.
У нас там є проєкт е, запланований від вулиці Тарнавського до вулиці Бінаса Данилишина. Там ми запланували тротуарну доріжку, бо вона там вже, ну, досить знищена.
Угу.
З майбутнім, з майбутнім будівництвом паркувальних місць. Ну, тому що ви самі бачите, що відбувається у нас вівторок і в суботу поблизу базару.
Е, ну, е, ну так, зараз приємно, що по вулиці Мазепи і також на проспекту Грушевського передбачено паркомісця. Е, запитання щодо е, території перед супермаркетом «Флора». Чи коли там будуть паркомісця, чи щось планується, е, чи, можливо, орендар планує за свої кошти робити і впорядкувати цю частину перед будівлею Укртелекому?
Дивіться, на сьогоднішній день у нас також є розроблена проєктно-кошторисна документація, яка передбачає благоустрій території не перед самою форою. Ну, тобто ми десь її плануємо від тротуарної доріжки, яка там йде зверху, так скажемо, паркувальних місць теперішніх, і разом облаштувати вже паркувальні місця вже без, ну, тих зелених насаджень, щоб там, ну, зробити нормальну парковку для автомобілів.
Угу. Угу.
Тобто саму зону перед форою ми не плануємо робити.
Але паркомісця передбачено, будете, міська рада буде ремонтувати, так?
Так, ну, в зоні тих паркувальних місць, які є зараз, ми просто хочемо це благоустроїти, нормально зробити, ну, без, без зелених насаджень і так далі, щоб, ну, машин можна, як можна більше можна було припаркувати.
Чи будуть паркомісця в місті Миколаєві платні і коли?
Ну, дивіться, на моє переконання, щоб зробити е, платними паркувальні місця в місті Миколаєві, потрібно е, ну, щось зробити, щоб брати за це плату. Ну, не можуть люди ставити на сьогоднішній день автомобілі паркувати в болоті, і, а завтрашнього дня знову ж паркувати в болоті автомобілі і платити за це кошти. Ну, тобто десь спочатку долучаємося, щось робимо, якийсь благоустрій, якісь ремонти, тоді вже можемо думати за плату.
Угу. Е, дякую. І наостанок хочу запитати про будівництво е, не доріг, а саме на в'їзді в місто Миколаїв, зокрема, як їхати зі Львова, е, розпочато будівництво е, якогось приміщення. Багатьох мешканців цікавить, що це буде. Мається на увазі е, по вулиці Львівській, не доїжджаючи до е, заводу «Хенкель».
Так, там почалося будівництво автозаправочної станції, ну, так звана фірма Turbo Oil почала це будівництво, так і заправка, автозаправочна станція буде називатися Turbo Oil. Виконують роботу підприємство з міста Івано-Франківськ.
Е, дякую. Також хочу нагадати нашим глядачам, жителям міста, що по вулиці проспект Грушевського розпочато будівництво комунальної автомийки від ем ка пе «Миколаївводоканал». Разом з міською радою дійшли до такого спільного бачення. А також у Миколаєві розвивається промислова зона по вулиці Полуботка, де знову ж таки знаходиться завод «Хенкель». Там розпочато будівництво меблевого підприємства. Всі ці кадри можете побачити просто зараз, які редакція підготувала спеціально для випуску новин для Миколаїв на Дністрі. Сьогодні у студії про ремонт доріг та будівництво у територіальній громаді розповів Андрій Бачик, начальник управління капітального будівництва, економіки та комунальної власності Миколаївської міської ради. Редакція «Миколаїв на Дністрі» вже кілька років поспіль має змогу долучитися до відкриття пластового року. І вважаємо це за честь висвітлити, як розвивається національно-патріотичне виховання у місті Миколаєві, територіальній громаді. А саме двадцятого вересня миколаївські пластуни відкрили пластовий рік. Відкриття пластового року є щорічною акцією пластунів, яку проводять у вересні по всій Україні, де є пластові осередки. Цього року пластуни станиці Миколаїв приурочили подію тридцятим роковинам пам'яті Миколи Сороколіта, автора відомої повстанської пісні «Лента за лентою». Більше ста пластунів, гостей, батьків, дітей зібрались на площі біля Миколаївського міського палацу культури, де й провели урочистий церемоніал. Розпочали захід з хвилини мовчання за героїв та молитви, яку здійснив отець Андрій Павлів. Загалом відкриття пластового року – це підбивання підсумків таборового літа, відзначення пластунів і виховників за особливі досягнення у пласті та вручення подяк за підтримку розвитку станиці Миколаїв.
Андрію Старовецькому, Юрію Шпаку, Івану Андрійчику, Петру Мелешку, Богдану Іваницькому, Миколі Гнатіву, Мар'яні Секелик, Михайлу Цихуля... Цихуляку, Роксолані Швець, Святославу Дроздову, Марії Ганич, Миколаївському міському БДЮТ Миколаївської міської ради, Яни Кравченко і Миколи Устияновича, Миколаївському молодіжному центру, Оксані Чапурині, ка фе Миколаївській народній самообороні, отцю Ярославу Гостинському, отцю Андрію Павлю, Миколаївському міському палацу культури.
Та найголовніше, що це можливість зібратись усім разом пластунам, аби підсилити чар пластування, поділитись досвідом та поспівати біля справжньої ватри. Крім миколаївських пластунів, до заходу долучились і пластуни станиці «Новий розділ». Спільними зусиллями для дітей і молоді організували спеціальну програму. Зокрема, для юнацтва, молодь віком від одинадцяти до вісімнадцяти років, та новацтва, діти віком від семи до одинадцяти років, влаштували екскурсію до музею Уляни Кравченко та Миколи Устияновича, де директорка музею Марія Ганич провела цікаву розповідь історії життя повстанця воїна Люльки Миколи Сороколіта, який з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року проживав у Миколаєві, де й закінчив свій земний шлях. Ну і, звісно ж, не обійшлося в музеї без пісні, відомої до сьогодні «Лента за лентою».
А лента смішно, смішно подає, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай.
Як ви вже зрозуміли, основна тематика цьогорічної акції відкриття пластового року полягала у тому, щоб діти й молодь дізналися більше про героїв Миколаївщини, а саме історію визвольних змагань. Не обійшлося без майстер-класів, ну а також для одних з наймолодших пластунів станиці Миколаїв завітали рятувальники Стрийського районного управління ге у Де Ес Ен Ес України у Львівській області. Під керівництвом головного інспектора відділу номер три, капітана служби Це Зе Бояновського Романа, рятувальники не просто показали дітям, як працює справжня пожежна машина, але й розповіли, як бути в безпеці вдома та не призвести до пожежі.
А також розповіли про свою роботу, ну і, звісно ж, дали змогу пощупати, попробувати техніку та завершили зустріч з ДСНСниками спільним поливанням водою з пожежної автівки. Пласт для кожного з виховників станиці Миколаїв, як і по всій Україні, має свій зміст, адже щотижня люди віком вісімнадцять плюс приділяють свій час та енергію задля національно-патріотичного виховання у своїх містах та селах. Власне, розпитали виховників, що для них пласт.
Е, пласт – це частинка душі.
Це люди.
То велика гра.
Велика сім'я.
Варто відзначити, що у станиці Миколаїв відтепер побільшає дітей, адже в осередку з цього року почав існувати ще один улад пташатства, який об'єднує дітей віком з трьох років. Відтак маленькі пташата з батьками будуть займатися у Миколаївському осередку пласту.
Сьогодні в нас у місті Миколаєві проводиться відкриття пластового року. Мене звати Андріана, я є головою пласту. І е, дуже приємно бачити е, за моєю спиною стількох активних учасників пласту сьогодні. Е, тема нашого заходу «Лента за лентою». Е, чому? Тому що кожне наше діяння, кожен крок, рішення, стрічка за стрічкою вплітаються в загальну історію пласту. Сьогодні в нас поповнення в пластовій сім'ї, до нас доєднуються наймолодші. Це діти віком до шести років. І сьогодні був перший їхній пластовий захід. Що ж до дорослих учасників нашого заходу, для них це вже подія не вперше, але е, після насиченого пластового літа, після таборів, відпусток, вони знову зустрічаються у своїх пластових гурточках і спілкуються разом.
Після урочистостей та активностей на усіх учасників чекала вечеря, славнозвісний куліш від громадського формування «Миколаївська народна самооборона», які готували вечерю поблизу, поки тривали активності для дітей. А далі найулюбленіша пластунська частина події – ватра. Під відкритим небом, піснями під гітару та щирими усмішками миколаївські й новороздільські пластуни завершували відкриття пластового року дві тисячі двадцять п'ять. На дворі сіріло, а ватра потріскувала від тепла сердець людей, які невпинно й безкорисливою працею виховують покоління вірних Богові і Україні.
Ті молодці, що, що на цьому і на гітарі грають. Тільки я хочу домовитись.
Червоне яблуко.
Впродовж двох років у Миколаєві активно розвивається секція вільної боротьби, де тренер, майстер спорту України Юрій Сушко тренує хлопців та дівчат різної вікової категорії. Не вперше миколаївські борці беруть участь у змаганнях. Зокрема, сімнадцятого вересня четверо юних борців представили Миколаївську громаду на чемпіонаті Львівської області серед юнаків та дівчат Ю шістнадцять з вільної боротьби. У спортзалі «Динамо» у Львові зібралось сто двадцять учасників зі всієї Львівської області, аби показати найкращі результати, щоб потрапити на чемпіонат України з вільної боротьби. Загалом вільна боротьба – це спортивне єдиноборство, вид боротьби, в основі якого лежить позиційне маневрування двох спортсменів, кожен з яких за допомогою різних технічних прийомів, захоплень, кидків, переворотів, підніжок намагається покласти суперника на лопатки та набрати більшу кількість очок в процесі боротьби. Від класичної боротьби вільна боротьба відрізняється широким спектром технік, що включають використання ніг. Як ви бачите з відео, навіть для дівчат це може стати улюбленим видом спорту. І разом з тим на спортивному полі поєдинків не обходиться і без травм. І поки надають допомогу одному з учасників, редакція цікавиться в головного судді чемпіонату Львівської області з вільної боротьби Тараса Петлюка, чому це важливий вид спорту та як обирають кращих з кращих.
Він на перший погляд так здається, що він небезпечний, але якщо взяти, провести е, аналітику, даний наш вид спорту не є не на перших сходинках е, травматичності.
Дан, Данилов Михайло. Хомин Богдан і Данилов Михайло. Боротьба за третє місце. І після цих е, сутички, ми, після цієї сутички боротьба за перше місце між Малькіном Богданом і Дмитрик Тарас.
Вільна боротьба – це розвиває всі координаційні практично здібності людини.
Готується.
Це не тільки боремося, ми залу-, всі практично залучені групи м'язів.
А на килим викликається Хомин Богдан, Данилов Михайло.
От, це і спритність, це витривалість, це бистрість, це швидкість. І не тільки тут ми боремося, і, і оволодіємо інші види спорту, це і біг, і регбі гра, і футбол, і акробатика.
Е, хто вийшов, хто вийшов у нас, будь ласка? Прізвище ваше.
Тобто це варто ді-, молодим батькам, батькам, які мають діти, залучати в цей наш прекрасний вид спорту.
Данило.
І, і в майбутньому вони будуть ставати чемпіонами, захисниками нашої держави і, відповідно, захисниками кожної сім'ї в своєму роді.
Відпочивати. Відпочивати.
Це саме в першу чергу, щоб вони ставали справжніми, справжніми мужчинами.
Прізвище Данило.
Змагання проводяться з чемпіонату Львівської області серед юнаків та дівчат Ю шістнадцять з боротьби вільної.
Це є відборочні змагання, які по результату цих змагань буде, будуть представлені команда Львівської області для участі в чемпіонаті України, який буде проходити в місті Черкасах сьомого жовтня.
Суперниками миколаївських борців на обласному чемпіонаті мали суттєву перевагу не тільки через віковий досвід у тренуваннях з вільної боротьби, але й представляли на змаганнях спеціалізовані спортивні заклади. Попри те, що діти тренуються не дуже тривалий час, за підтримки та фаховості тренера Юрія Сушка борцям вдалося зайняти призові місця. Роман Мандрик у ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів серед юнаків посів друге місце. А Федорик Владислав також у категорії п'ятдесят п'ять кілограмів серед юнаків третє місце. Друге місце у ваговій категорії сімдесят три кілограми серед дівчат посіла Світлана Паньків. І п'яте місце у ваговій категорії п'ятдесят один кілограм серед юнаків Марків Роман. Якщо ваша дитина активна, хоче займатися спортом та ставати чемпіоном, то можна записати дітей на тренування з вільної боротьби у Миколаєві, звернувшись до тренера Юрія Сушка за номером телефону нуль шістдесят три сімдесят вісім дев'яносто дев'ять сімсот сорок сім. Розвиток та підтримка секції вільної боротьби здійснюється завдяки Миколаївській міській раді, відділу освіти, молоді та спорту, Миколаївської ДЮСШ, громадської організації «Патріот М», керівник Олег Старовецький та громадської організації Львівська обласна асоціація спортивної боротьби України, президент Топчак Степан. Редакція бажає усім мирних та спокійних вихідних. Більше новин, програм на веб-сайті редакції медіа дефіс миколаїв крапка онлайн, а також на ютуб-каналі. Підписуйтесь на ютуб-канал Миколаїв на Дністрі. Ольга Марків, Остап Грицко.